Чому коти ходять боком? Буває, що кішка вигинає спину, повертається боком і в такій позі підбігає до чогось. Іноді вона при цьому підскакує. Людям смішно на це дивитись. Проте кішка розраховує на іншу реакцію. Вона це робить для того, щоб здаватися великою та страшною. Ставши в таку позу і кинувшись на ймовірного ворога, вона сподівається його злякати. Це може бути і елементом гри. Хоча мета та ж – виглядати погрозливо. Чому коти багато сплять? Це закладено в них генетикою. Далекі предки кішок спали весь день, щоб до вечора мати вдосталь енергії для інтенсивного полювання. Особливо важливо було в холодну пору, коли їжу складно знайти, і енергії на підтримку температури тіла потрібно більше. Для домашніх кішок це не дуже актуально, але вони і зараз довше сплять в холодну пору або в дощову погоду. Є і інша причина, якої в диких тварин не було. Це нудьга. Коли кішка одна вдома і їй нема чим зайнятися, вона може врятуватися від нудьги, занурившись в глибокий сон. Однак не завжди, коли кішка виглядає, наче вона спить, вона дійсно міцно спить. Вона може просто дрімати і в будь-яку секунду перейти до активних дій. Проте, навіть якщо забезпечити кішку цікавим заняттям, вона не буде цілий день бадьорою та активною. Для неї нормально спати тринадцять-шістнадцять годин на добу, а порушення режиму сну призводить до хвороб.